Всім привіт! Ну що, давайте сьогодні поговоримо про дитячі страхи. Коли дитині страшно, ви для неї цілий всесвіт. Адже дорослі – це головне джерело безпеки для дітей. Хвилини тривоги вони шукають у нас опору і орієнтуються на нашу поведінку. Важливо не лише бути поруч, а й показувати конкретні дії, які допомагають дитині відчути «я у безпеці».
Ну що ж, роздивимось детально, як стати тією самою опорою. Обійміть дитину, скажіть «я з тобою», дайте опертися фізично і емоційно. Будьте прикладом, якщо вам страшно, визнайте це. Так, я хвилююся, але знаю, що я впораюсь. Обов'язково розкажіть, як справляєтеся з емоціями, та покажіть, що вам допомагає – дихання, малювання чи фізична активність. Проводьте час з дитиною, створіть разом захищений простір вдома, з подушок, ковдр чи пледів. Створіть прості ритуали, пісня, читання, спокійна гра. Дитина має відчути, що ми захищаємо її і вона сама може вплинути на свій стан. Будьте для малечі спокоєм. Підтримайте емоцію дитини. Скажіть, що боятись – це дійсно неприємно, але нормально. Говоріть тихим голосом. Дихайте разом. Вдихаємо квітку, видихаємо свічку. Не поспішайте із порадами, спершу дайте відчути вашу присутність.
І наостанок, якщо наше відео виявилось для вас корисним або цікавим, не забувайте ставити лайк та писати коментарі. Всього доброго, бувайте!